Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Сонце гріє, вітер віє, з полю на долині, над водою гне, вербою червону калину.
Калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Тільки ворог, що сміється, смійся в лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, квічала її рестом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
І вам слава, сині гори, кригами укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забудь. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. З вас правда, з вас сила і воля святая.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на людському горі. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, За вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.